Юпітер менший і сплющений, ніж ми думали. Юпітер не такий гігант. Нові вимірювання та їх значення для розуміння газових гігантів. Ми звикли уявляти Юпітер як колосального газового гіганта, що домінує в нашій сонячній системі. Його розміри вражаючі, його гравітація величезна, а шторми вирують століттями. Однак останні вимірювання, отримані космічним апаратом Юнона, змушують нас переглянути наші уявлення про короля планет. Виявляється, Юпітер трохи менший і сплюснутий, ніж ми думали раніше. Що це означає? І чому це, здавалося б, незначне коригування наших знань про Юпітера настільки важливе? Давайте розбиратися. Чому вимірювання радіуса газового гіганта – це непросте завдання? Перш ніж заглиблюватися в суть відкриття, варто зрозуміти, чому вимірювання радіуса газового гіганта, такого як Юпітер, є складним завданням. На відміну від Землі, Юпітер не має твердої поверхні. Це газова куля, що складається в основному з водню і гелію. Тому традиційні методи вимірювання розмірів планет, засновані на визначенні діаметра твердої поверхні, тут не застосовуються. Астрономи використовують метод, який називається радіозатморожуванням. Він заснований на вимірюванні того, як змінюються радіохвилі, що надсилаються з зонда, проходячи через атмосферу планети. Ці зміни залежать від тиску газу на певній висоті. Вимірюючи ці зміни, вчені можуть оцінити форму та розміри планети. Наче ми вимірюємо рівень моря, тільки замість води – атмосферу газового гіганта. Юнона та нові виміри, переоцінка розмірів Юпітера. Космічний апарат Юнона, який перебуває на орбіті навколо Юпітера з дві тисячі шістнадцятого року, надав нам безпрецедентні можливості для вивчення цієї планети. Використовуючи більш досконалі інструменти і перебуваючи набагато ближче до Юпітера, Юнона провела тринадцять радіолокаційних спостережень, що значно перевищує кількість спостережень, зроблених Вояджером і Піонером разом узятих. Результати цих спостережень виявилися несподіваними. Виявляється, Юпітер в середньому приблизно на вісім кілометрів менше, ніж ми думали раніше. Причому зменшення розмірів найбільш помітно навколо полюсів планети. Це також означає, що Юпітер більш сплющений, ніж передбачалося. На екваторі його ширина становить сто сорок дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість кілометрів, а на полюсах – сто тридцять три тисячі шістсот вісімдесят чотири кілометри. Чому це важливо? Погляд експерта. Це коригування може здатися незначним, але його наслідки для нашого розуміння газових гігантів величезні.
По-перше, вона підкреслює, що наші попередні моделі Юпітера, ймовірно, були не зовсім точними. Це змушує нас переглянути наші уявлення про внутрішню структуру планети, її гравітаційне поле і навіть про процес її формування. По-друге, ця нова інформація може допомогти нам краще зрозуміти інші газові гіганти в нашій сонячній системі та за її межами. Адже Юпітер – це свого роду типовий газовий гігант, і вивчення його може дати нам ключ до розуміння подібних планет в інших зоряних системах. Зрештою, пошук екзопланет, схожих на Землю, є однією з головних цілей сучасної астрономії. І розуміння того, як формуються та розвиваються газові гіганти, має вирішальне значення для цього пошуку. Особистий досвід: я пам'ятаю, як в дитинстві мене вражали величезні розміри Юпітера. Він здавався мені справжнім космічним монстром, домінуючим у всій сонячній системі. Але тепер, коли я займаюся астрономією професійно, я розумію, що навіть найбільш вражаючі планети можуть приховувати в собі сюрпризи. І це, на мій погляд, одна з найбільш захоплюючих сторін нашої роботи – постійне відкриття нового і перегляд старих уявлень. Погляд у майбутнє, що далі? Нові вимірювання радіуса Юпітера – це не просто коригування наших знань. Це запрошення до подальших досліджень. Вчені тепер працюватимуть над створенням більш точних моделей внутрішньої структури Юпітера, використовуючи нові дані. Вони також будуть шукати інші планети, схожі на Юпітер, і порівнювати їх розміри та форму з розмірами та формою короля планет. Ключова думка – вивчення Юпітера – це не лише вивчення однієї планети. Це вивчення фундаментальних процесів, які формують нашу сонячну систему та інші зоряні системи у Всесвіті. І кожне нове відкриття наближає нас до розуміння таємниць космосу. Висновок: Юпітер – це не тільки розмір, але й розуміння. Вимірювання радіуса Юпітера – це, здавалося б, невелике коригування, але його наслідки величезні. Вона підкреслює, що навіть найбільш вражаючі планети можуть приховувати в собі сюрпризи, і що наше розуміння Всесвіту постійно розвивається. Ця нова інформація не тільки допомагає нам краще зрозуміти Юпітер, але й відкриває нові можливості для вивчення інших газових гігантів та пошуку екзопланет, схожих на Землю. І це, на мій погляд, одна з найбільш захоплюючих сторін сучасної астрономії – постійне відкриття нового і перегляд старих уявлень. Юпітер продовжує дивувати нас, і ми тільки починаємо розуміти його справжню сутність.